Аще кто речет, яко люблю Бога, а брата своего ненавидит, ложь есть. Соборне послання Іоанна, глава четверта. І мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм, Україні і не Україні, моє дружнє послання. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний і день, і ніч, плачу на розпуттях велелюдних, ніхто не бачить, ніхто не бачить, не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива. Ой, схаменіться, недолюди. Діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті. Своя і правда, і сила, і воля. Нема на світі України. Немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли! Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, а більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитеся, як хилились. І знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать німецькі землі, не чужі, претеся знову. Якби взяті всю мізерію з собою, дідами крадене добро тоді остало би сиротою, святими горами Дніпро. Ох, якби те стало, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакала б мати, діти б не ридали, не чули б у Бога вашої хули, і сонце б не горіло смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі, і люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться!
Будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Оцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся. Образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувати. Невчене око загляне їм в саму душу. Глибоко, глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, і засядуть, і премудрих немудрі одурять. Якби ж ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не є, і я не є, все ти бачив, все ти знаю, нема ні пекла, ані раю, немає Бога. Тільки я. І куций німець услувати, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти такий? Нехай скаже німець, ми не знаємо. Отак то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже, ви моголи, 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 золотого Тамерлана внучата голі. Німець скаже, ви слав'яни, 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 славних прадідів великих правнуки погані. І Колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і слов'янофіли, так і претесь, і всі мови слов'янського люду, всі знаємо. А своє. Дасть бій, ну колись будемо голубі, по-своєму глаголить, як німець покаже. А ще й до того історію нашу нам розкаже. От тоді ми заходимось. Добре заходились по німецькому показу і заговорили, так що німець не второпа, учитель великий, а не те, що прості люди. А гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика та й годі, а історія, поема, вольно.